Наше життя – це вибір без вибору, можна так сказати. Дуже багато читають і розказують, і розповідають, що все життя є матриця, там якісь програми, якесь прописана для душі програма. Не прописана, навіть коли ми думаємо, що ми робимо вибір, у нас типа нема вибору. Тобто наше все життя розписане, кожен крок розписаний майже, але для людини дається дуже багато вибору. Тобто є точка, і з цієї точки ще десь отак 5, да, ліній таких величезних в різні сторони. Кожна лінія ще свою лінію має. Тобто все одно ми маємо вибір, навіть якщо воно прописане. Якщо б воно не було прописано наперед, або для людини не було якогось конкретного події, да, правильності, прописаності, був би хаос. Хаос дуже швидко зникає, сам себе знищує. Тому бувають якісь канони, якісь програми для людини, і деякі з них виходять із цих програм. Як виходить людина із програм, із оцих, яких типа прописані для неї? Під час розслаблення, медитації, молитви, якоїсь підняття духовного. Буває, для людини духовність – це спорт, вона заражена просто тим спортом, вона тільки цим і живе. Але бажано в цьому всьому не мати фанатичність таку, щоб прям кришу зривала. От тоді ми можемо з вами із прописаного навіть того вибирати те, що вам краще всього підходить. Там навіть можуть бути лінії життя більш багаті, менш багаті. Дивлячись і десь срок проходження цієї від вибору, який ви зробили, до того, що показник того, що ви вибирали півроку назад, тобто півроку. <laughs> Тобто ми зробили якийсь вибір. Через півроку вже на фізичному плані воно вийде і покаже вам, чи правильний ви зробили вибір, чи ні. Але на даному етапі ви завжди повинні думати серцем, що ви зробили вибір правильний. Тобто, коли ми щось вибираємо, якщо ваше серце не тривожиться, просто страх – це не показник того, що ви щось правильно чи неправильно. А от якщо в серці йде вібрація, не сходження з тим, що ви хотіли, бувають дуже часто нав'язані програми, які нам дають. І з цього вибору, допустим, ваша рука, там у вас лінії, які ви вибираєте, хтось вам приклеює свою руку і показує, що от реклама, статки, нащадки, вони хочуть, щоб ви вибирали те, що вони обирають. Або вокруг вас окруження, воно хоче, щоб ви обрали те, що їм комфортніше, щоб ви були для них комфортнішою людиною, ніж те, що ви є насправді. І дуже часто люди бачать у вас якийсь потенціал, вони його задушують і показують, що ні, ти туди не йди, ти сюди йди, отут тобі комфортніше. І ви наче під впливом дії цих натисків, ви робите вибір от без вибору, тоді точно вибір без вибору. Тому що Творець нам дає вибор можливості із кращого. Навіть коли нам здається, що все, світ провалений. Але подумайте, чи не нав'язав вам хтось цей вибір, якому ви зараз стоїте?
Що це може бути? Якщо ви в повному провалі і якщо ви розумієте, що ви на дні, подумайте, да, ви обирали цей вихід, да, ви цю дорогу обирали, але чи не нав'язали вам зі сторони? Зі сторони отак подивитись, вийти із ситуації, як наче ви на фільм дивитесь на себе, як на фільм. Нав'язано воно вам чи ні? І ви побачите кількість людей, які вам це все привили. Вони працювали над цим дуже довго, могли вокруг вас. Тобто ми не будемо казати, що всі винуваті в моєму житті. Ні, ви могли в цей момент свого психічного, енергетичного стану підпустити якихось певних людей, вони почали в вас включати свої емоції, як хороші, так і погані. Тобто, буває, залежить від того, яка людина зараз з нами. Вам дала вибір та людина. От давай ми з тобою підемо в художку. А ви кажете, та я медик, який художник, ну ти що взагалі? Ну давай спробуємо. Ви починаєте з нею йти. Ви, виходить, йдете, йдете, йдете. Тупік. Ви розумієте, що вона розвинулась, ви ні. Значить, це не ваш вибір, але ви спробували. Головне відчути це в певний момент, що це не ваше. Може бути, балеріною не ваше, і вас ламають, там б'ють, а ви були співачкою прекрасною. Тобто, взагалом все одно все нав'язане, я вам скажу. Дуже багато чого нав'язане. Головне серед цього знаходити те, що вам ближче всього по душі, і коли людина, яка поряд з вами, не заставляє вас себе змінювати, тільки якщо ви не пішли за допомогою цієї людини. От якщо ви пішли за допомогою, там, звісно, людина вас буде заставляти щось змінити. А якщо ви не йшли за допомогою і прилипла до вас хтось і каже, так, давай, коротше, змінюватись, ти якийсь не той, і взагалі ти нещасливий. Вам може взагалі ця схема не підходити. Така сьогодні розмова. <laughs>